Ми вже з вами знаємо, що якщо треба знайти матку, не обов'язково її шукати. Треба подивитися на реакцію бджіл. Ось тут ми забрали половинку вулика. Видно, тут матки нема, бджоли повзають по корпусу. Подібна ситуація і в цьому вулику. Ми теж забрали тут другий корпус. Роз'єднали сім'ї, щоб підставити нову матку. Бджоли повзають по корпусу, значить, матка в інших корпусах. Тут все спокійно. Значить, матка тут. Другий корпус того вулика. Ніхто не повзає, матка тут. Але ж який є ще інший спосіб? Контрольний. Є інший спосіб. Зараз ми його побачимо. Другий спосіб перестрахуватися при підсадці маток. Дати її спочатку не в той вулик, де дійсно видно, що матки нема, бджоли повзають по корпусу, а в той, де бджоли спокійні, щоб перевірити реакцію бджіл на всякий випадок. Отже, через 3-4 години після осиротіння ставимо спочатку в той корпус, де, на нашу думку, є матка. Так, для страховки. Пройшла година, як ми сюди підсадили матку. Другу матку, тому що тут, на нашу думку, матка була. Але так, для перестраховки перевірити. Як же до неї ставляться бджоли? Подивимося. Що ми бачимо? Бджіл майже немає. Бджоли не годують, тільки здивовано повзають. Не дивно, вулику є матка, нема чого годувати чужу. Заберемо. Поставимо той вулик, звідки ми сюди перенесли матку. З цього вулика ми забрали другий корпус з маткою. Тут дійсно видно, матки нема, бо бджоли стривожені і повзають по корпусу. Ну що, ми перевірили другий корпус, там матка є. Тому поставимо туди, де дійсно її нема, судячи по ознаках. Бджоли, бачите, зверху, стривожені. І вставляємо їм матку. Бо тут її дійсно нема. Ну що ж, отримуйте. В цьому корпусі теж матка є. Поставили ми їм другу. Ну що, майже ніякої реакції. Бджоли просто дивуються. Заберемо.
У вас матка є. Годуйте її. А тут вона трохи постояла. Феромонами матки натягнулася, завезли її в той вулик, де дійсно матки немає. І це видно по зовнішніх ознаках. Цього вулика бджоли стривожені, повзають по корпусу. Ось тут матки нема. В тому корпусі є, як ми бачимо. Поставимо їм нову матку. Бджоли стривожені, зараз ми їх заспокоїмо. Пройшло 5 годин, бджоли осиротіли. Тепер вони приймуть нову матку. Вони ще маточники не стали вити. Будуть вити через 6 годин. Получайте нову матку. А ми подивимося потім на вашу реакцію. Вже і зараз видно. Бджоли стрімко несуться до нової матки. Знайомляться. Оце реакція. Не то, що в попередніх вуликах, де матка є. А тут дійсно бджіл зацікавила нова матка.
Хлопці, дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.